Cześć, witam was na kanale Just Go Fishing. Dziś wybrałem się na jeden z najpopularniejszych kanałów we Wrocławiu i celem dzisiejszego wynkowania będzie dwie rzeczy. Pierwsza to jest jakby przetestować taki sprzęt jak kosz, który mi pożyczył mój znajomy, witam cię, Maciek. I to była bardzo miło z jego strony. A druga rzecz, że chcę przetestować nowy zestaw, którym dziś będzie wędkować, żeby po prostu sprawdzić, czy będzie on się plątał, czy nie będzie. Toż zaraz odbijamy punkt i zaczynamy lowić. I o wszystkim powiem po kolei. Słuchajcie, tak jak dziś kanał nie płynie, to zrobiłem taką mieszankę. Tutaj dwie części ziemi, troszeczkę gliny i jedna część zanęty. I ona jest taka, widzicie, bardzo sucha, bardzo pulchna i lato musi się wysypać z koszyka w wodzie. Dlaczego tak? Bo woda jest stojąca i chce zrobić jakby taką niewielką chmurę, żeby jakoś tam zwabić ryby na punkt powołu. Добре, да, я зараз з п'ять кошику та тейзи до води і досипує такому пінки. чилі бяла, червона, дружова. І потім закладаємо хачик і починаємо венткування. Дистанс мнієї 25-28 метр трошечки так вичекує з 5-10 секунд і втеде уж дає до гори вентки, щоб увольнити кошик від заненти. А поки робимо інсеня стартове, якщо вам ще подобають мої фільми, можете ще тера заставити свого лайка, засубскрибувати канал і написати в коментарі свої прогнози до течонцем дзесейшого полову. Дзесе зачинамо ловіння від метрового пшепону і хачику нумеже 18. Такий малюткий хачик, Myślę, że fajne na płodki, na wodę stojące. Jedynie, że myślę, że w procesie trzeba będzie zrobić ten przypon krócej. Dlaczego? Bo woda jest stojąca i po prostu bez sensu będzie używanie takiego długiego przyponu. No i zakładam ten przypon tak prosto pętla w pętle. Dla początku zakładam, nie wiem, z dwie pinki jedna czerwona. а другая белая. Ну и почти сразу я броня, одразу, одразу в, первом, в первом жути. Ну и седи рыбка. О, слушайте, это не есть плотка. Почти. Как у Клея. Пару слов о сегодняшнем заставе. Есть он максимально простый. Потрібна є федерлінк або звикла аграфка. Хвалик жилки см, а ширині мінімум 0,20. Я вжилим 0,25, бо акурат таком м'ялим в торбі. Ораз стопер. В моєму випадку вжилим стопера, котрий додатково хова вензель. Закладаємо федерлінка на лінки-глувном. Настепний стопер. Жилки ввінжуємо до лінки-глувний таким вензелем, щоби був якнайбільш рівний і щоби виставало якнайменше концевик. Опущаємо стопер, а в моєм випадку є ще додатково укривами вензел. На кінці жилки робимо малом пентельки. Пшипон дочепями методом пентля в пентлі. Під час десятих двох годин ловіння я не мав ані єдного спонтання. Тен зестав показав мій мій знайомий Костя. Поздравям тє і бардзо ті дзінкує. Монтаж діла попросту швітня. Бенде го ще тестовав і напевно дам вам фідбека. Якщо хочете побачити, як докладно виконати такий зестав, напишіть о тим в коментажу. Siedzę już, z, nie wiem, z godziny czasu, no i tak szczerze powiem, że no jest wygodnie tutaj siedzieć, nie? Tutaj dobrze leży wędka, tutaj sobie ustawiłem tą podpórkę pod wędkę. Tutaj mam stolik, tutaj mam miskę z mieszanką. No jest super. I również powiem, że te, ten fotelik, który się kręci. Ну, теж є вигодне, бо латва може дотягнути ще в одну сторону, потім прикренчити і до другого. Тут все достає на столику. Ну, і треба замислити над тим, щоб купити якийсь такий подібний кош і для себе. По крутким полові у клеї здецидували, що щось змінить. Хоч, бить може, була то зла децизія. Взяли особний поємник, всипали до нього своєм заненте і додали дуже ілощ тартого хлеба тостового. Така метода часто стосує винткажа під час у плоті. Кілька жутов, а на хачику знову клея. Було ще кілька інших подейщ, щоб скушити плоть. Мензи і ними додання темних вірків кокосових ораз аромату календри, але не принесло то жодного ефекту. Помишляли, що може бути плоті просто терас немає в ловіську. Але вім напевно, що є ту лещ, бо знайомі недавно готу ловили.

в місці ловіння стала вилончня уклея, і не було жодних ознак іншої риби. Дзісейше вінткування до бігу кінця. На лічнику мами 7 уклеєк. Нестеті, дзіс ані плотвої, ані якогось леща не впадло. Але тішу ще, що спробували, як ми в честі, новий зестав. Матік, вітам, я ще раз дзінкую за ту можливість спробувати вінткувати з такого файного коша. Jeżeli вам сподобався фільм, ставте лайка, сабскрибуйте канал і пишіть якийсь приємний коментар. До побачення в нових фільмах.